Сьогодні у нас в студії забудовник і філантроп Руслан Хомідов. Пане Руслане, раді вас бачити.
Доброго дня, також навзаєм.
Ви нас в студії вперше, в принципі, шукали про вас інформацію в інтернеті, її також наразі не так уже й багато. Тож розкажіть, будь ласка, детальніше трішки про свою професійну діяльність, чи довго ви в будівельній сфері?
Достатній термін для того, щоб називатися забудовником. З 2011 року займаюся будівництвом, розпочинав із міста Києва, Київміськбуд. Будували Малу Швейцарію, це біля Андріївського спуску. Да, мені дійсно сподобався їхній проект в тому плані, що город в городі, да, де закриває всі соціальні потреби, якісне оздоблення, якісне будівництво і так далі. І цю ідею я хотів перенести в місто Черкаси.
Ви починали умовно з якихось висот чи, в принципі, з самого низу, коли самі щось робили руками на тому будівництві?
В Київміськбуд я попав простим працівником, який заливав бетон. Да, потім мою роботу замітили в плані тому, що правильно організовував, да, і за короткі терміни давав і якісну роботу, і великі об'єми. Через місяць я вже був бригадиром, і через 3 місяці мені пропонували очолити будівельні компанії, щоб міг набирати колектив і організовувати роботу, і тим самим збільшив дохідність даних підприємств.
В принципі, досить стрімке зростання.
І, розумієте, я до кожної справи відношуся ну, позитивно, з творчим підходом, щоб був результат. Ну, навіщо щось починати, коли немає результату? Да, і как би, от, в будь-якій справі основна мета – це позитивний результат, якийсь здобуток. За що тебе можуть похвалити, а якщо ще дадуть якусь і фінансову премію, це буде дуже добре.
А наразі в південно-західному районі міста Черкаси ви зводите житловий комплекс. Розкажіть детальніше, в чому буде його родзинка.
Як я й говорив, що хочу в місті Черкасах зробити теж місто в місті, да, гарний елітний мікрорайон, і вибрав південно-західний район. Там якраз по перспективі можливо це діло організовувати із проєктуванням і дитячих садочків, шкіл, парків, скверів для вигулу собак, плюс безпечне місто — це відеоспостереження, да, і всі новітні там технології. Плюс треба прораховувати автомобілі, які будуть у мешканців, для того, щоб і побудувати паркінги, да, зони автомобілі, щоб вони не заважали життю мешканців у цих будинках.
До речі, саме та частина району Південно-Західного, де ви будуєтесь, там є проблема з відстанню до шкіл, садочків. Тобто це буде в житловому комплексі також вирішено.
В житловому комплексі спочатку будуть частні садочки. Друге питання, хотів би із місцевою владою, да, домовитися про співфінансування вже повноцінних садочків, повноцінних шкіл, які ми побудуємо і передамо місту, а місто вже далі буде розпоряджатися.
А до слова, ми бачили, що здача будинку планувалася ще в 2023 році. Чому затяглося будівництво?
Наш житловий комплекс має 4 будинка. Да. Перший ми розпочали за півроку до війни. Коли розпочалася війна, на другий чи на третій день ми зібралися з колективом, прийняли рішення продовжити будівництво. І я вам скажу, що ми будинок здали згідно плану, згідно тих дат, що були зафіксовані в договорі інвестицій. Тому що інвестор, який вкладає кошти в якесь будівництво, да, він аналізує, він розраховує, да, що в цей період він зможе перепродати і заробити якийсь дохід. То ще раз вам повідомляю, що будинок ми здали відповідно до договору в червні місяці 23-го року.
Тобто це один із будинків цього комплексу, так?
Да, один із будинків цього комплексу, їх там 4, і зараз теж готуємося до вводу в експлуатацію наступного будинку, який теж згідно договору зафіксований в цей період.
Тобто, в принципі,
Ми стараємося дотримуватись цих всіх умов, які зафіксовані в наших договорах, да, щоб інвестори і громадяни були впевнені в нас, як в забудовниках, в нас як в людях, тому що ми стараємося зі своїми інвесторами і мешканцями будинків спілкуватися. Якісь їхні там побажання, їхні бачення.
Ми бачили, що в проєкті будівництва передбачено бомбосховище. Це так було від початку, чи вже події повномасштабне вторгнення скоригували це?
Перед початком будівництва я попередив своїх проєктантів, що повинні бути присутні гости, да, ще давніх часів. І там було передбачено бомбосховище, тому що, межуючи з таким сусідом, рано чи пізно це повинно було статися. Да? Якби наша країна і наша влада трошки сильніше готувалася до цього, можливо, б цього б і не сталося. Ну, але так як я не Арестович, да, але легкий аналіз міг провести в тому плані, що це станеться, да, і оскільки розвідка англійська, американська попереджали про це, то я дав теж завдання проєктувати якесь приміщення, щоб було під бомбосховище. Ну і після початку війни один із телеканалів України теж зробив про це сюжет.
Так само проєкт, наскільки ми знаємо, і сонячні панелі. Це така теж перспектива на автономність, да, що в будь-якій ситуації.
Да, у нас житловий комплекс поділений на три зони. Це прибудинкова зона, друга зона – це ігрова, дитяча і спортивні агрегати для підтримання фізичної форми. І третя – це автомобільна зона, де гаражі і паркомісця, щоб не було цієї проблематики, всі машини біля під'їздів. Мама з дитячою коляскою не може ні пройти, ні проїхати. То ми на автомобільних гаражах спроєктували сонячні батареї, да, які будуть виробляти електроенергію, і цю електроенергію ми будемо в мирний час використовувати вже для освітлення прилеглої території, для того, щоб мінімізувати комунальні послуги. Да? А в час війни ми будемо їх переключати для того, щоб працювали ліфти, щоб працювали обігрів води і так далі, тому потім, щоб було більше комфорту.
Ми бачили загалом проєкт, як в перспективі має виглядати цей житловий комплекс, в якому дійсно дуже багато всього, і той же торговий центр, якщо не помиляюсь, також буде. Загалом виглядає так дорого-багато. Скажіть, будь ласка, чи зможуть люди різних соціальних прошарків купити там житло, можливо, за допомогою якихось державних програм на кшталт єОселі і тому подібне?
Цінова політика нашого комплексу нічим не відрізняється від інших житлових комплексів. Ціна на одному рівні, плюс для військових ми робимо до 10% скидки. І по ЄОселі ми також працюємо. Перший пілотний проєкт у нас був з Укргазбанком, це державний банк. Відпрацювали і далі рухаємося. Плюс у нас є один соціальний проєкт, він так в перспективі, чуть пізніше я його висвітлю.
Наразі хоча б якісь деталі не розкажете цього соціального проєкту, щоб зацікавити людей?
Ну, це пару квартир, за які ми не будемо отримувати кошти.
Тобто комусь пощастить їх отримати, так?
Да, є, да, таке бачення, щоб все-таки комусь подарувати.
Можна сказати, те, з чого ми починали, не дуже багато за вас було інформації до цього, і можна сказати, що ви таким чином увірвалися в інформпростір. Чи можна це розцінювати як певну заявку, що десь в перспективі? Можливо, вам цікава якась політична діяльність, депутатське крісло, можливо, якісь посади в органах місцевого самоврядування чи, можливо, державних органах?
Це така цікава тема. Знаєте, я хочу бути нормальною людиною і не хочу нічого скривати. Да? Тому що зараз правди і такої відвертості дуже мало наших політиків. Розказувати, що я не буду йти, буду. Куди чітко, знаєте, визначення такого немає. Найбільше бажання – це зайти в Верховну Раду. Тому що Верховна Рада – це законодавчий орган, да, який приймає закони, які дають можливість нашим громадянам або краще жити, да, або відчувати, що вони потрібні цій державі. У мене 11 років державної служби. Да, там дуже цікава історія. Мене і вбивали, і мене судили за корупцію. Мене 3 рази звільняли по статті. Але, слава Богу, що рішенням суду я все-таки встановлювався на посаді, тому що я там залишав собі певні матеріали, які будуть доказувати мою правоту. Да. І друге питання, що в час війни потрібно допомагати нашим людям, нашим військовим, нашим діткам, нашим пенсіонерам, тому що влада зараз сама не справиться. Да, вона і так чекає допомогу від наших донорів, там, західних країн. Да, тому що цими діями я хочу теж закликати і дати приклад для іншого бізнесу, да, що потрібно підтримувати. Після закінчення війни там далі будемо там собирати, приумножати власні кошти і так далі. А зараз ми повинні бути одним цілим. Да? І другий аспект моєї діяльності. Розумієте, у мене таке раніше було бажання, щоб вибори були кожного року. Да?
Нічого собі.
А чого кожного року? Тому що політики більш активні, більше починають допомагати громадянам. Можливо, це своєю дією я залучаю і політиків бути більш активними. Да? Хоча зараз питання, а коли вибори? Ви знаєте, коли вибори? Ні. І я не знаю.
Однозначно після закінчення війни, сподіваюся.
Да, після війни. Ну, ніхто ж не знає, коли війна закінчиться.
На жаль.
Да, мені підказують, що війна закінчиться в березні 25-го. Ну, це, опять же, це моя особиста думка, яку, можливо, мені Господь Бог так навіє. Да. А оцими своїми діями такими у напрямку політика, я хочу когось спровокувати до більш активних дій у сфері допомоги людям, да, у сфері там допомоги військовим.
Все ж таки, повертаючись до нашого питання, бізнес – це, ну, хоч, да, не можна 100% стабільна, але все ж таки це більш впевнена галузь, а політика – це така дама примхлива. Чому ж все-таки хочете в перспективі, можливо, проміняти?
Поміняти, розумієте, у кожного своя, можливо, навіть і місія в цьому житті. Кожний любить займатися якоюсь справою. Як я говорив, у мене 11 років державної служби, і мені це до вподоби організовувати, да, і отримувати результат. Да. Держава – це той самий бізнес. Да, от після закінчення війни країна буде після, знаєте, руйнувань і довго часу для організації якихось дій, для того, щоб відновити економіку, не буде. Потрібно зараз це питання оговорювати, можливо, навіть якісь проекти вже так планувати, щоб після закінчення ми зразу почали відбудовувати як і країну, так і економіку. Тому що і я закликаю людей свідомо в подальшому робити вибір. Да? Тому що країні потрібні будуть кризис-менеджери, наприклад, люди, які є організаторами або власниками підприємств, які будувались в час війни, які до війни розвивалися. Да? Це людина, яка вміє організовувати роботу, як і в бізнесі, так і в державі. Просто щоб він усвідомлював, що він туди йде не заробити ще більше, да, а зробити якусь історію. Ми рано чи пізно всі залишимо цей світ. Да, і що після нас залишиться? Кошти, які, ну, ви не встигли потратити, да, але будуть проблемою для ваших дітей, тому що, ну, не всі можуть порівну поділити. У когось десь закладеться якась думка, що його там обдурили. Да. Надо своїх дітей привчати правильно працювати, бути самостійними. А людина, яка організовує бізнес, да, і приумножає, повинна теж думати і про країну, в якій вона живе. Ну, а країна повинна, відповідно, теж думати і про бізнес. І післявоєнний період, я говорю, що і бізнес, і влада повинні зібратися, вибрати чітку стратегію, і, можливо, для нових підприємств, для нових інвестицій за кордону, де будуть організовуватися нові робочі місця, дати якісь податкові канікули. Дуже багато буде питань економічного характеру, соціального, і тут треба дуже чітко і виважено підійти до цього питання.
Також ми побачили на вашій сторінці у Фейсбуці пост, що ви відмовилися від якоїсь запропонованої вам посади в уряді. Чи могли б ви трішки привідкрити завісу, що була за посада і чому ви ухвалили таке рішення для себе наразі?
Наразі, дивіться, да, посада в уряді – це дуже відповідальна посада. Зайти просто, щоб бути, наприклад, міністром, це саме проще. Да, отримати статус міністра і нічого не зробити позитивного – це дуже великий мінус як для мене особисто, да, і для людей, які мене знають, тому що вони скажуть, що я не здарив, що нічого не зробив. Да. І будучи міністром, потрібно, щоб була гідна команда. Без гідної команди, будучи на посаді міністра, ти нічого не зробиш. Це повинна бути команда однодумців. Да, через що я казав зараз ні, щоб в подальшому сказати так. Я хочу сформувати команду надійну, тих, що розуміють, куди вони йдуть, щоб вони розуміли, що повинні зробити, Да, і щоб нам потім не було стидно за наші дії, і щоб потім, можливо, да, от основна мета яка, щоб десь в історії України написали, що був такий гарний уряд, да, що був такий гарний міністр з гарною командою, які дали початок розвитку України або розвитку якоїсь галузі в Україні, да, який дав стрімкий економічний ріст країні і вивів на перше там, або на перші місця в Європі. У нас є весь потенціал для цього.
Ми бачимо, що велику частину вашого життя, вашої діяльності займає волонтерство. Привідкрийте, будь ласка, детальніше, кому допомагаєте, в яких обсягах, можливо.
Волонтерити я розпочав з самого початку. Допомагаю у всіх напрямках, хто до мене звертається. До мене звертаються і військові, і бабушки, і люди соціально незахищені. Буквально, можливо, 2 неділі назад там вона звернулася мама, що не вистачає навіть просто на дитяче харчування. Да, і вона там просила, що нікому не кажіть, будь ласка, ну, чоловік військовий там. Приходиться деякі справи робити тихо і в інтернеті цього там не показувати, не розказувати. Дрони, тепловізори, були плити
До бронежилетів.
до бронежилетів, автомобілі, москітні сітки, інструменти для облаштування захисних споруд. Все, що заявки, які приходять, я аналізую зі своєю командою, що є пріоритетнішим, да, з яких фронтів, наприклад, приходить заявка, і ми ж всі чітко там бачимо новини, де розказують, що там активна фаза чи не активна, тому що, ну, чесно, не встигаю. Хочеться всім допомогти, але є ресурс, який щомісячно він, ну, має певні обмеження. Да, і ти мусиш вибирати. Знаєте, це дуже погано, ну, як для мене, морально, що ти не можеш цим допомогти. Да, то через що ти думаєш все-таки піти десь в політику, да, де в тебе будуть більше можливостей і більше шансів допомогти всім людям, хто в цьому потребує.
Я зрозуміла, що ви дуже багато допомагаєте військовим, а з приводу цивільних, ось бачили, що ви нещодавно відвідували до Дня захисту дітей Смілянський будинок-інтернат. Це теж звертаються до вас, отримуєте звідти запити?
Це теж власна ініціатива. Чому? Тому що війна забрала в наших дітей дитинство. Да? І такі заклади теж потребують допомоги. І тому ми зі своєю командою організували свято до Міжнародного захисту дітей. Ми туди заїхали до адміністрації, спитали, що потрібно. Це все ми закупили. Потім влаштували відповідне свято, солодощі, аніматорів, паперові там, ці всі феєрверки там, напевно.
Те, що люблять дітки.
Те, що діти, емоції, да? Я був дуже здивований, це діти, які відкриті, у них немає якихось там злих бажань, там, якихось дій. Вони відкриті, вони до тебе підходять, обнімаються, вони з тобою спілкуються, знайомляться, що вони щирі.
Так само хочеться тепла і ніжності.
Да, і хочеться всім, я говорю, що і військовим, і бабушкам, і цим діткам допомогти, таке, щоб вони відчували, що вони теж комусь потрібні. Війна забирає в них все дитинство, не тільки в них, у всіх наших дітей забирає дитинство. Тому що зараз от літні канікули, діти, ну, обмежені в пересуванні. Тому що дуже багато військових цих воздушних тривог і взагалі, то вони або бомбосховища, або залишаються вдома. Да, відсутні ці гуртки, більш активно зараз вже не відбуваються, тому що ніхто не хоче ризикувати здоров'ям і життям дітей. І взагалі радості як такої немає, тому що і ці діти розуміють, що у нас в країні війна, і що їхні тата, братики, рідні, знайомі захищають, боронять нашу країну. Ну, це теж усвідомлюють, і воно теж залишається якось відбитком у їхньому житті. Можливо, навіть оці діти в подальшому змінять старих політиків, да, і вони стануть тими політиками, які розуміють і, маючи такий життєвий досвід, зроблять дійсно щось для країни, щоб вона була сильною і щоб більше такого не повторилося.
І крайнє запитання для цього нашого ефіру. Хочеться у вас спитати, яка ваша найзаповітніша мрія після перемоги, можливо, що хочеться от втілити в життя?
Як я вже говорив, після перемоги Хочеться відбудувати нашу Україну, от зробити, як вже я говорив, от в місті Черкаси на південно-західному районі Дубаї, так і в Україні. Можна зробити ті самі Дубаї. Ми знаходимося на такому геополітичному розташуванні і зломі, да, де ми можемо заробляти як із заходу, і сходу. Основна мета – це побудувати гарну країну, дати початок її розвитку, а потім, знаєте, піти на відпочинок, але відпочинок від політики і все-таки далі займатися допомогою людям. Продовжити якийсь там бізнес, щоб він приносив дохід, і цей дохід витрачати на допомогу людям. Я говорю, що я від цього отримую більше задоволення, чим від чогось іншого. Коли ти бачиш щастя в чужих очах, це саме більше задоволення. Що ти прожив своє життя не зря.
Щиро зичимо, щоб у вас з'явилася така можливість якомога швидше. А нашим глядачам сьогодні ми нагадуємо, що у нас в студії був забудовник і філантроп Руслан Хомідов. Дякуємо, що були з нами.